Довгий час мені ніхто не розкривав секрет і ніхто не казав, що в лазанью треба класти селеру та моркву. Як же вона додає смаку, наскільки це виходить смачніше, аніж просто робити з фаршем. Попередньо перед м'ясом обсмажте овочі на пательні, додайте м'ясо, посмажте з улюбленими спеціями і додайте потім томатну пасту. Я беру такі консервовані нарізані томати. В окремій кастрюлі роблю соус бешамель дуже легко, вершкова олія, трошки борошна і молоко без лактози. І далі обирайте улюблену форму. В мене така сьогодні маленька, хоча зазвичай я роблю в два рази більше, щоб наперед. І викладаємо все ось такими слоями. Спочатку м'ясо, далі бешамель і знову йдуть пласти. Хтось їх відварює, але я не розумію на що. Я просто все закладаю, зверху ще трохи заливаю молоком або можна якимсь бульйончиком для того, щоб ваші пласти змогли відваритися, і ставлю в духову шафу на сорок-сорок п'ять хвилин. Як завжди, забуваю все посипати пармезаном і насипаю в тарілки. Додаю великий ще пучочок руколи для того, щоб трошки додати зелені та свіжості, і смакую. Насправді класна і збалансована страва, а якщо ви хочете зробити ще